Рівно рік тому вороги поцілили у будівлю, де шукали прихисток сотні мирних мешканців. Розбомблений драмтеатр у Маріуполі став одним із символів російсько-української війни. Сьогодні у Чернівцях пройшла акція пам'яті загиблих того пекельного дня. Усі деталі у наступному сюжеті. Він став символом безжальності та звірячої жорстокості окупантів. Він став однією із найтемніших сторінок в історії цієї війни. Рік тому ворог знищив авіабомбами Маріупольський драмтеатр, де перебувало понад 1000 мирних мешканців.
Где ребенок? Пойдемте к машине.
Мамочка, Анечка.
Дальше уходит.
Боженька, боженька, мамочка, Анечка, спасите, мамочка, Аня.
Надпис «Діти» з'явився перед будівлею за декілька днів до трагедії. Це була спроба показати, що всередині перебувають мирні маріупольці, які шукають прихисток. А сьогодні цей надпис став назвою акції вшанування пам'яті загиблих у той страшний день. Пам'ятний захід організували у Чернівецькому центрі підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь».
Як ви бачите, багато людей зголосилось прийти, тому що ця трагедія відгукується в серці кожного маріупольця. Ми всі відчуваємо той біль, який вже рік у нас в душі.
Рік тому російський авіаудар зруйнував центральну частину драмтеатру. Уламками завалило вхід у бомбосховище, яке знаходилось у будівлі. Розібрати завали та надавати медичну допомогу можливості фактично не було. Обстріли не вщухали ні на хвилину. Це все сьогодні згадували у центрі, що став ніби другим домом для маріупольців.
Це такий осередок Маріуполя <laughs> невеличкий, як так можна казати, у місті Чернівці, для того, щоб ми могли якось отямитися, як так, і прийти до нормального життя.
Про такі трагедії потрібно не говорити, а кричати, каже одна із кураторів центру. Світ не повинен забувати про скоєні військові злочини проти мирних людей.
Найголовніше – це те, що пригадаємо загиблих, хоча, не дивлячись на те, що точна кількість загиблих невідома наразі, не вдалося встановити. Але це дійсно наймасштабніша трагедія, наймасштабніша подія.
На заході були присутні понад 3 десятки маріупольців. Серед них були й ті, що перебували у драмтеатрі рівно рік тому, а зараз майже адаптувалися до життя у Чернівцях. Андрій згадує, як вдалося виїхати з пекла. Каже, що дуже сумує за рідним Маріуполем.
Ми просто через купу блокпостів, там буквально через кожні 50 метрів вибиралися з туди просто на підлозі автобусу, бо там не було сидінь. Але були дуже задоволені, що таки вдалося вибратися з того тоді пекла просто, що відбувалося в Маріуполі. Подумати про те, Да, яка жахлива ця російська агресія, скільки болю вона принесла Україні, да і взагалі кожному особисто. Вот. І пам'ятати, да, що дійсно цим поступкам нема пробачення, що всі вчинки, вони дуже жахливі. І це треба пам'ятати, це треба шанувати тих, хто загинув, і пам'ятати, якою дійсно ціною зараз Україна бореться за свою свободу.
Точну кількість жертв, які загинули внаслідок авіаудару, складно назвати і досі. Російські окупанти не розбирали завали будівлі, а цинічно знесли все, аби приховати сліди своїх злочинів. Втім, попри все, світ пам'ятатиме кожного і покарання понесе кожен. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.